Праймвечір Акценти. Ведуча Ірина Воробей.
Вітаю вас. Ви слухаєте Українське радіо Чернігів. Ми говоримо сьогодні про заборону полювання на Чернігівщині. Чому ми взяли саме цю тему? Ну, тому що сімнадцятого січня у прикордонній Семенівській громаді на Чернігівщині застрелили червонокнижного лося. За інформацією правоохоронців, у лісі поблизу села Жадове знайшли тушу лося європейського з вогнепальним пораненням. двадцять четвертого січня на території мисливських угідь у Чернігівському районі під час полювання поранили сорокаоднорічного єгеря. І за попередньою інформацією правоохоронців, під час полювання інший чоловік випадково вистрелив з рушниці в бік свого товариша та влучив в нього. Нагадаю, що мисливцям в Чернігівській області заборонено полювати. Нагадаємо, двадцятого квітня двадцять другого року начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус видав розпорядження про заборону ходити до лісу на період воєнного стану. Тому запитання просте: чому на Чернігівщині порушують заборону на полювання? Спілкуємося ми сьогодні з гостями студії. Це Юрій Карпенко, завідувач кафедри екології, географії та природокористування Національного університету Чернігівський колегіум, та Артем Коломієць, начальник відділу державного екологічного нагляду, контролю тваринного світу та біоресурсів. Ну а слухатимемо зараз ми Наталю Слабеняк, це речниця Національної поліції в області.
сімнадцятого січня поблизу села Жадове Новгород-Сіверського району знайшли тушу вбитого лося. При розтині ветеринарним лікарем було виявлено вогнепальні поранення на туші тварини. За цим фактом поліцейські Новгород-Сіверського райвідділу поліції розслідують кримінальне провадження за частиною один статті двісті сорок вісім Кримінального кодексу України. Це порушення правил полювання, якщо воно заподіяло істотну шкоду, а також незаконне полювання в заповідниках або на інших територіях та об'єктах природно-заповідного фонду, або полювання на звірів, що занесені до Червоної книги України. За такі дії правопорушникам загрожує відповідальність у вигляді чималого штрафу або ж обмеження волі на строк до трьох років. Наразі досудове розслідування триває. Поліція наголошує, що наразі діє заборона полювання, яка буде чинною до завершення воєнного стану.
Це була Наталія Слабеняк, речниця Національної поліції в області. Пане Юрію, до вас звертаюся. Тож, чому та коли заборонено полювання на Чернігівщині?
Якщо говорити про полювання, то полювання в межах природно-заповідного фонду України було заборонено ще раніше, якщо говорити про це. По-друге, що під час воєнних дій, внаслідок того, що є розпорядження голови обласної військової адміністрації про заборону відвідування лісів, зрозуміло, і це автоматично поширюється на заборону полювання відповідним чином.
Пане Артеме, звертаюся до вас.
Що загрожує порушникам заборони, і у дві тисячі двадцять третьому році були ще випадки, коли вбивали на території Чернігівщини саме червонокнижного лося.
Ну, я хотів би ще доповнити Юрія Олександровича, що на червонокнижного лося не тільки розпорядженням Чернігівської обласної військової адміністрації заборона, а заборона взагалі тотальна, тобто вона не стосується навіть заборони на полювання в певному регіоні, а це вид, який занесений до Червоної книги України, і на нього апріорі заборонено будь-яке полювання. Що стосується випадків незаконного добування лосів, то на адресу інспекції в минулому році такі випадки не фіксувались і не надходила інформація офіційно. Можливо, десь те, що, як то кажуть, пройшло повз інспекцію, але офіційно таких випадків зареєстровано не було. Були Д Т П з лосем, але випадків, що саме незаконне добування, такого не було. Були добування інших видів мисливських тварин, і по ним були вжиті відповідні заходи реагування.
Які це були заходи реагування?
Складені адміністративні матеріали, направлені матеріали до суду, по деяким випадкам навіть досі тривають заходи і прокурорського реагування, ми зверталися, були випадки. То робота триває в цьому напрямку, вона не зупинялася і інспекція працює. До речі, на даний час Міністерством захисту довкілля розроблений додаток «Екозагроза», можливо, буде актуально нашим слухачам почути про нього, тому що він дозволить, наразі йде популяризація його серед населення, він дозволить більш оперативно вживати заходів і більш оперативно і простіше людям повідомляти про випадки якогось негативного впливу на природу.
Пане Артеме, все ж таки наведіть приклади покарання за браконьєрство або порушення заборони відвідувати ліси.
За незаконне добування диких тварин передбачено від адміністративної до кримінальної відповідальності. Все залежить від суми завданої шкоди. Якщо за зайця русака незаконно впольованого сума збитків становить вісім тисяч гривень, плюс складається на порушника адміністративний протокол, і там ще близько двох тисяч гривень в межах санкції статті передбачено штрафних санкцій, і, звичайно ж, там судові утримання, то Якщо це незаконне добування там кількох тварин, наприклад, там того ж самого кабана дикого, то там вже йде більш значна сума. І правоохоронними органами може порушуватись кримінальне провадження по факту. В залежності від тієї ж самої суми збитків може судом прийматися рішення про адміністративну або кримінальну відповідальність.
Пане Юрію, давайте повернемося ще ж до однієї історії. Якщо двадцять четвертого січня на території мисливських угідь в Чернігівському районі під час полювання поранили сорокаоднорічного єгеря, то ж виходить так з цієї інформації, що цей мисливець теж порушував закон.
Ну так, дійсно, полювання, якщо заборонено, я можу сказати ще доповнити нашу попередню думку, що Мінзахисту довкілля у лютому дві тисячі сімнадцятого року ввело мораторій на полювання лося на двадцять п'ять років. Тобто фактично по всій території України було заборонено полювання на
Це передувало тому, що лося в подальшому в дев'ятнадцятому році взагалі занесли до Червоної книги. Ну, тобто спочатку заборонили на двадцять п'ять років, а потім взагалі його підтвердили якби це рішення тим, що внесли цей вид до Червоної книги
статус.
А взагалі, які види лосів ви знаєте?
України.
Ну, у нас зустрічається один вид – це лось європейський, але є ще, виділяють науковці, лось американський. Тобто фактично ареал його займає помірний регіон Євразії, Північної Америки. І що цікаво, я хотів історичні факти навести, що лось на території України з кінця дев'ятнадцятого по середину двадцятого року зник з території, взагалі його не було. А з'явився він по воєнні часи, коли збільшилась кількість зелених насаджень, зокрема соснових насаджень культур. Тобто з сусідньої Білорусі популяція розширила свій ареал до лісової і лісостепової зони України. Тобто фактично до воєнний час, період, ми не бачили, ми не могли б спостерігати лося. Він був відсутній на території України.
Давайте ми про статистику поговоримо. До війни скільки червонокнижних лосів мешкало на території Чернігівщини? Тобто, іншими словами, лосів хтось рахував, пане Артеме?
Так, звісно, облік лося проводився, в тому числі проводить облік користувачі мисливських угідь області. Моніторинг обліків здійснює обласне управління, ну, зараз Північний міжрегіональний офіс, бувше Чернігівське обласне управління лісового мисливського господарства. Вони акумулюють цю інформацію. Наскільки мені відомо, то військові дії, на щастя, суттєво не вплинули на кількість по це по минулому року, по облікам за результатами. Побачимо в цьому році ще облік от щойно буде розпочинатися, і побачимо статистику, як от за ці воєнні часи, як вплинуть військові дії.
Тобто ви хочете сказати, що в умовах війни все одно буде відбуватися облік тварин?
Звичайно, це обов'язок користувачів мисливських угідь, які, попри складні часи, здійснюють і охорону мисливських угідь, і охорону тварин, в тому числі і червонокнижних. Це в їх в посадових обов'язках вони це наразі здійснюють. І обліки, відповідно, будуть проводитись, ну, звісно, на тих територіях, де це буде дозволяти ситуація.
Де це буде
Да,
Ну, це,
безпечно, так?
де це буде для людей безпечно.
мабуть, було моє наступне запитання, тобто складно проводити облік на території, ну,
Да, питання.
Звісно.
наприклад, того ж самого Мезинського національного парку, якщо там лосі є. Тим, чим ближче до кордону, тим складніше.
Тим складніше, особливо північні регіони.
Складніше.
Хоча я хочу, пані Ірина, доповнити, що популяція лося в Україні скорочується, є різні цифри чисельності. Одні вчені зоологи називають цифру чотири з половиною тисячі особин, інші дві тисячі. Дехто взагалі критично говорить, що чисельність популяції лося сягає не більше тисячі особин.
Чому зникають лосі в Україні і як їх зберегти?
Тут кілька причин. Перше, змінився склад лісонасаджень. Тобто улюблений корм лосів – це молоді соснові насадження. Але це не головна причина. Головна причина була полювання, ну і частково браконьєрство. Оці фактори, які впливають, хоча природні фактори теж впливають. Кліматичні фактори, зміна режимів кліматичних, зокрема весна, літо, осінь може впливати. Ну і популяційні особливості, варіанти, якщо брати полювання, яке до того часу вважалось для заможних українських можновладців брендом, вибирались особини найкращі, тобто вибраковка йшла, тобто фактично популяція ставала більш кволою, більш хворою, менш такою, як кажуть, да, витривалою.
Витривалою.
По-друге, що лось така істота, що вона в лісі веде себе як домашня тварина. Тобто фактично полювання на лося – це аналог того, особливо на лосиху, це аналог того, як вбити домашню корову. Тобто звір не дуже полохливий. І всі ці фактори привели до того, що чисельність скоротилась. Хоча ми можемо говорити, що маємо досвід, що дійсно в першій половині двадцятого століття, коли на Україні взагалі були винищені лосі, збільшення площі популяції ареалу лося було пов'язано з лісогосподарською діяльністю і системою охорони регуляторного полювання.
І я би ще хотів додати, і відновлювальність у цього виду досить, ну, складна річ, тому що самка, як правило, народжує одне, дуже рідко двох дитинчат, виношує вона його певний період, не буду зараз, щоб певний період, і молодняк оцей у перші роки життя дуже рідко виживає, тобто дуже велика смертність саме у перші роки після народження у дитинчат, тому що вони, мамка там його десь у півторарічному, дворічному віці від себе відганяє, щоб народити нове потомство. А ці молоді, вони дуже непристосовані, вони шукають свою якби нішу в житті, вони не бояться людину, вони вискакують часто на дорогу, тому трапляються Д Т П часто з цими тваринами. І тому, ну, це не дозволяє популяції лося швидко якби відновитися.
Пане Артеме, гіпотетично, ну, по-перше, у нас заборона на відвідування лісів, по-друге, прикордоння воно заміновано. Гіпотетично я можу припустити, що загалом порахувати лосів або ж навіть боротися з браконьєрами достатньо складно, адже в ліс то не кожен правоохоронець зможе зайти, або ж екоінспектор.
Ні, звичайно, це дуже складна ситуація, і я ще б хотів би додати, що той же ж самий лось, як і інші дикі тварини, вони, на жаль, дуже часто стають природними розміновувачами, тобто вони ще, це, це теж як фактор, який може впливати на їх чисельність.
Потрапляють так, це.
Те, що стосується браконьєрства, ще б хотілося додати, на жаль, дуже багато всілякої зброї зараз теж у людей.
У населенні.
Десь якась, десь якась залишилась після навали, після оцих бойових якихось дій.
Да.
Правоохоронці теж не встигають це все, ну, охопити і десь її там виявити. Якщо людина десь там її заховала, то це ж треба цілий комплекс якихось оперативних дій провести, щоб там її знайти чи що. А якщо людина там споконвіку ще була, займалася такими справами, і вона знає, де ходили, де не ходили, і може, то ми як інспектори і наші там підлеглі якісь, ми не можемо так ризикувати і не можемо там послати інспектора ловити браконьєра стежками, де, можливо, заміновано.
Полювання.
Тобто ризикувати людьми дуже небезпечно. Але ж, тим не менше, постійно робота в цьому напрямку проводиться, де, можливо, стараємось розвідувати нові місця, де, де вже пройшло якесь розмінування, щоб можна було працювати якось більш безпечно. І плюс до всього постійно проводимо роз'яснювальну роботу з населенням.
Для наших радіослухачів я нагадаю, що ми відповідали на запитання, чому на Чернігівщині порушують заборону на полювання. От, пане Юрію, на це запитання ми відповідь знайшли.
Ну, по закону ми знайшли. Закон забороняє це робити. Згідно законодавства, е, поодинокі випадки браконьєрства, вони були і до активних бойових дій, до воєнного стану.
А чому відбувається порушення закону?
Тобто є категорія людей, які просто-напросто вважають, що це для них або якась гра, або драйв, не розуміючи, що є відповідальність, яка згідно екологічного законодавства наступає за браконьєрські дії. По-друге, що дійсно обмежені можливості Державної екологічної інспекції, кількості інспекторів, які можуть проводити свою професійну діяльність безпосередньо. І по-третє, потрібно розуміти, що внесення лося до Червоної книги в категорії вразливий вид зменшило інтерес до цієї тварини з боку мисливських господарств.
Тоді вони були зацікавлені, щоб чисельність збільшувати, щоб їх прибутки були. Зараз вони дуже обережно дивляться на це, тому що заборонене полювання на лося, мораторії, червона книга, і це все обмежує їх дії стосовно цього найбільшого представника родини оленячих в нашій фауні. Ну і третє, ну, моральний облік тої людини, яка піднімає руку на тварину, яка їй довіряє або просто поряд з нею знаходиться в лісі, тому що лосі не полохливі в лісових масивах.
Пане Артеме, це ми робимо підсумки нашої розмови. І от що б ви доповнили?
По кількості лося я точну цифру назвати не можу, тому що я ще повторюся, що це обласне управління, ну, Північний міжрегіональний офіс узагальнює цю інформацію. Від себе хотів би сказати, що збитки наразі за незаконне добування однієї особини лося європейського становлять сто тридцять тисяч гривень. Якщо, не дай Бог, це буде самка і в неї ще й будуть ембріони, то за кожен ембріон ще половина таксової вартості. Тобто сума, звісно, суттєва, проте я б у даному випадку найголовнішою проблемою назвав би навіть не суму, яка грозить браконьєру, а той факт, що пішовши за тією бідною твариною, людина може просто наражати на небезпеку і себе, і там оточуючих, навіть просто піти у, в ту місцевість, яка не, не розвідана і де не будемо углублятись, де можуть проводитись якісь певні дії, і в тому числі і нашими військовими. Більше мінусів, ніж плюсів у шматку того м'яса. Я взагалі не розумію, якщо людина здобула і знає, що вона це зробила в незаконний спосіб, як взагалі воно, ну, може приносити якусь користь. То...
Ну, здається, це антигуманно. То зі слів пана Юрія, це вважаєте, що лось – це лісова корова.
Так.
Ну, вбивати корову, ну...
Так.
Ця тварина підпускає до себе на, на відстань, що можна її сфотографувати. То, звісно, застрелити її особливо складності ніякої не викликає.
Складності не викликає.
Тому я ж кажу, що тут моральний аспект, мабуть, найголовніший, і збереження особистого життя повинно бути також у людей на першому плані, ніж нажива дешева.
Ми програму завершуємо. Для наших радіослухачів нагадаю, що ви слухали Юрія Карпенка, завідувача кафедри екології, географії та природокористування Національного університету Чернігівський колегіум, та Артема Коломійця, начальника відділу державного екологічного нагляду, контролю тваринного світу та біоресурсів. Дякую за розмову.
Праймвечір Акценти.